Всім привіт! Мене звуть Тетяна, це рукодільний канал Like Cross Stitch. Вирішила сьогодні зняти вам відео по весняним підсумкам, що я вишивала. Довгий час була відсутня на YouTube, тому багато є що показати. Буду потрошки показувати всі процеси зараз на рукодільному столі. Буде шарудіння, так що прошу вибачення і набратися терпіння. Тому розпочну перед вами з такого процесу. Це вже готова робота, це ланарт. Вишивала по схемі з інтернету, тому що це дуже старий набор, його неможливо зараз купити. Якщо знайти, знайти, то він за дуже багату ціну продається. Тому я вирішила таким чином його відшити. Зараз покажу свій висновок. Ось така вийшла у мене робота. Це вінок з фруктів та пташок. Це другий вінок в цьому році. Був, був у мене блакитний вінок з квітів, а зараз з пташками і ягідками. Буду теж його оформлювати в подушку. Дуже гарний, виглядає яскраво, такі кольори. Тут йде хрест в дві, дві ниточки і де-не-де в одну ниточку. Дуже легко відшився на протязі місяцю. Легка робота. Мені ланарт дуже подобається за своєю легкості. Отак виглядає. Це така у мене вперше була весняна робота. Далі покажу, що ще я вишила. Це вже маленькі роботи. Був мілхіл. Ой, вибачте, не буду перезнімати. Це залишки вже бісеру, як ви бачите, великі залишки. Мілхіл номер чотирнадцять сімдесят один нуль п'ять. Це морський семплер. Ці залишки, тому і бісер випав, бо вже упаковка пошкоджена. Ниточок, ну, можливо, вистачить. Треба щось буде ще докласти. А бісеру, я так вважаю, що багатенько залишилось.
Золотий бісер. Красиві кольори. І вже готовий висновок. Оформлений в рамочку. Підібрала таку рамку, придбала в багетній мастерської. Так виглядає. Тут часткова вишивка, зашивка, тому він швидесенько відшився в мене. Ну, подобається. Він вже стоїть на полочці і прикрашає. Виглядає ззаді отак. Мені подобається вишивати на перфорованому папірі, тому що не потребує натяжки. Це все можна швидесенько от таким чином оформити. Без скла оформлення. Легкий, легкий відшив і швидесенько відшивається. Буду швидко показувати, бо часу мало. А є ще багато що показати. Ще у мене були маленькі роботи, тож, теж від Ланарт. Отака пташечка. Маленька робота, відшивалася доволі швидко. Тут десь до трьох тисяч хрестиків. Я вже підготувала рамочку, придбала. Я так вважаю, що по кольору вона підійде до цієї роботи. Буде виглядати гарно. Так, це таке було натхнення весняне, коли пташки прилітали, квіти цвіли. Далі ще маленька пташечка. Мені подобається ця серія з пташками у Ланарт. Ще буду, ще дві пташки в мене у плані вишивати. Така маленька, гарненька, в квіточках. Теж підібрала рамочку, зараз покажу, ось така буде рамочка. Треба натягнути і та оформити. Вона дуже пасує до цієї роботи. Буде виглядати гарно. Буду знімати одним дублем. Не хочу перезнімати, як буде, буде помилки, можливо, в мові, можливо, буду десь заїкатися, бо довгий час не знімала відео, тому прошу вибачення, ну і зрозуміти. Далі, що я відшила, це Мілхіл, такий зайка.
По набору Мілхіл. Отак оформила його. Тримаю указку в руках, все під руками. Так, і хочу відшити з часом всі такі іграшки. Спочатку я придбала тільки цього зайку. Я ниточки вже розклала, от залишився бісер. Я так вважаю, що тут його достатньо. Ну, можливо, десь треба докласти. Так, а серія виглядає таким чином. Я зберігаю свої наборчики в такій коробочці. Це маленькі мілхіли. І зараз покажу, яка серія цих пасхальних. Я так вважаю, що це пасхальні іграшки. Так, вони у мене по порядку. Та отака черепашка я придбала. Придбала на рукодільному сундучці. Бісер, ниточки. Так мені подобаються ці ниточки в пучку. Далі жабка така. Швидесенько пройдемось. Їх в серії шість. Сова. Така якась сувора вона. Такий погляд. Ой, які є класні ниточки, і бісер тут. Потім можна зібрати, я так вважаю, що бісер буде десь повторюватись і відшити ще. Так, пташка, оця пташка мені подобається. Такий пучок ниточок, бісер. І шостий він в мене розпочатий. Організація в такої папочки маленької. Це така вівця. Я її розпочала, тільки лицеву сторону, зворотню ще не, не маю. Так, ну тут бісер. Зараз покажу прев'ю, почекайте трошки. Отак виглядає прев'ю. Така овечка. Організація доволі проста. Отак розібрала ниточки.
Позначки поставила. Ну, тут у мене все. Гольничка і ножниці. Так, прибираю. Трошки треба почекати, хоча б сторону відкласти. Зараз у мене тут безлад, дівчата. Трошки такий безлад. Далі вишила теж ланарт. Отаку квіточку натягувала сама, треба ще е, краще зробити натяжку. Буду переробляти. Теж без скла, така рамочка дуже пасує до цього, до цієї квіточки. Мені подобається. Швидко вишилось, десь два дні і все. Була готова така робота. Покажу ще, оформила я Мілхіл. Все падає. Так, а Мілхіл це я вже давно вишивала. Хочу показати оформлення. Дуже класно виглядає ця рожева рамка, підходить до цього зайки. Так, мені подобається цей хвостик у нього з фрузликів. Зараз він в мене стоїть на поличці. Треба скоро змінити на літні дизайни. Хоча у Мілхіл немає літніх дизайнів, тільки весняні, зимові та е, осінні. Літніх я не бачила. Так що це можна і до літніх віднести. Такий вийшов у мене зайка. Ззаді так виглядає. Все без скла. Можна потім змінити на якийсь другий дизайн. Рожева тільки для цього зайця підходить. Можливо, ще щось відшью. Так, далі. А далі в мене вже все. Готові роботи весняні тільки такі. Багато що вишивала, розпочати, треба завершувати. Ну, продовжимо за ланарт. Так як я розповідала, тут лежить у мене прев'ю. Вишиваю, вже він на завершенні, три відсотки від, залишилося відшити. Це такі пташки у садочку з квіточками, п'ють на фонтані, на фонтані це, мабуть, водичку.
Зараз покажу, як це виглядає. Це теж з інтернету, це теж рідкий набор у продажі, тому я знайшла, він дуже мені подобається, дуже, але я не могла пройти повз, повз нього. Так виглядає. Трошечки ще фон в одну ниточку треба відшити, виконати бекстіч і буде готова робота. Є така серія у цього виробника, ну, з квіточками, потім гортензія на лавочці з шляпкою теж хочу відшити. У мене є збірка, я придбала у Ліани Ковальчук. Я так думаю, що потім, якщо їх разом оформити, буде дуже гарно виглядати разом. Дуже швидко <laughs> розповідаю, бо відвикла від зйомок відео. Ну, порозглядайте, як зараз погода дає показати. Фокус не капризує, так що можна порозглядати. У нас дощик ішов. Мускарики такі крас... гарні в кошику. Та й пташки гарні. Крокуси, віоли. Гарно виглядає. Ще трошечки я покажу вже готово. Ну, вона виглядає як готова. Якщо б я не казала, що треба ще фон довишивати, можна сказати, що вона готова. Далі я хочу показати процеси, які вишиваю, і вже от трошки на і завершення. Це такий стіл від Dimensions, дуже відомий. Це перевипуск. Так виглядає. Блікує папка. Організація отак, як є. На цих планшетках іголочки. Ну, мені так не подобається, тому що плутаються ниточки. Я щас, зараз покажу, як я другий процес організувала. Так мені проще. Все виглядає акуратніше. Ну, тут треба виконати бекстіч. Всі, всі хрестики вже відшити. Треба виконати бекстіч. Подобається мені цей стілець. Ця надпись Welcome Friends. Такий він гостинний. Можна в вітальню повішати, оформити, буде гарно виглядати. Далі покажу ще один процес. Це розпочатий в цьому місяці. Це такі леви, буде блікувати мене <laughs> видно в очках. Це такі африканські леви. Ой, як вони мені подобаються. Це був подарунок мого чоловіка.
Чисто випадково ми зайшли в магазин «Іголочка», Голочка, не Іголочка, Голочка в місто Одеса. І він мені запропонував: вибирай собі, який захочеш набор. Ну, я давно вже мріяла за цих левів, але я не бачила їх в продажі. Навіть не знаю, можливо, вони зняті з виробництва. Це, чи це, ну, це перевипуск. І я кажу, я хочу цих левів. Я ну, вважала, що вже, якщо я їх не куплю, то я куплю їх в наборі Classic Design. Але от така судьба. Мрія здійснилася, він мені придбав такий подарунок, і я його одразу розпочала. Я не змогла його залишити так, і отак у мене виглядає ця робота. Тут десь відшито сорок відсотків. Я його вишиваю по сазі. Придбала сагу і потрошки кожного дня вишиваю. Дуже гарно. Тут ще не виконан бекстіч. Коли буде бек, лев буде з оченятами. Багато тут напівхреста, робота проста для Dimensions золотої колекції. Це, я так вважаю, що ну, для мене це проста робота в вишивці. Гарний. Тут вже вимальовується е, профіль львиці, так що дошью цю ділянку і вже піду вверх. А організація зараз покажу, як виглядає. Не знайшла мікрофон, можливо, буде тихо. Тому ну, спробую налаштувати при монтажі. Все зберігаю так в папочки. Так у мене намотані, я наматую. Я не заплетую в коси, просто наматую, щоб вони були охайні. Додаткові пасми я поскладала от в такі пакетики зіп. І от такі у мене, у мене дуже прості з якогось календаря ем, органайзери. І я, коли беру бленд якийсь, використовую, так заправляю цей органайзер. Тому ниточки отак виглядають гарно, окремо іголочки, голочки, окремо ниточки. Так що показую так, як вона є. Без всяких прикрас.
Далі, ще хочу що показати. В попередньому відео я показувала вам, що я вишивала процеси. Це від чарівної миті. Отак організація, все папочки, теж щось треба достати. Отак, ниточки, ниточки Мадера, хочу сказати. Вони, вони приємні і мені подобаються. Так, і отак окремий теж органайзер без календаря. Отак. Ото як було, так заправила ті нитки від календаря, бо не кортило мені швидесенько розпочати. Показую, як є. Нічого не сховую від вас. Так, отак. Ниточки тут більш гарно організація виглядає. Так, а прев'ю ще зараз покажу, бо все якось показую не так, як треба. Так, це от такий дизайн літній натюрморт з трояндами. Він чим, чим-то схож на Гланарт. Тому він мені, мені сподобався. Це лійка, квіточки, теж гарнятка оці, стіл, стілець, то стіл, не стілець, а стіл, господи. Що мені не подобається в цієї, в цьому наборі? Мені не подобається ця схема кольорова, мені незручно, і бек тут не, не, незручний. Ну нічого, потрошки буду вишивати. Я чарівну мить вперше вишиваю, тому мені якось, ну, треба звикнути. Якщо вишивати постійно, до процесу звикаєш, до схеми звикають очі. Отак виглядає. Трошки просунула. Повишивала цей фон, так покажу. От, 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 от цей, оцю діляночку, господи, в одну ниточку. І стіл. Тут трошки. Початок стілу. Стілу. Стільця, господи. Такі троянди гарні. Ніжні, кольори ніжні в трояндах. Я так вважаю, що робота буде гарна. Але тяжка для мене чогось. Я змінила канву. Тут у мене Мурана тридцять другого каунту, сто перший колір. Так, ну, невелике просування. Тут нічим похвалитися. Далі, в такій папочці у мене зберігається Схема. Я її давно вже роздрукувала. Це Барбара Бац, такий весняний семплер. Вишиваю потрошки, потрошки, бо він великий, як ви бачите, і я його вишиваю на маленькому каунті, тридцять шостому, а можливо, да, навіть і сороковому, бо не пам'ятаю, вже давно його розпочала, у двадцять другому році. Зараз покажу, як він виглядає. Потрошки вишиваю, дівчата. Отак. Я відшила от цю центральну частину, діляночку з пташкою, весь бек виконала. Ципочки у мене не було, курчава цього. Я його теж дошила, бек виконала. І от в мене пішла ніжня полочка, бордюрчик. І треба от виконати, щось показую, не знаю, що показую. Треба виконати ще бекстіч. Ці вазони з квітами, тут лійка, хоча я вже піднялася вверх, щось мені так закортіло. Треба ще в ці рамочки абетку вишити. От, трошки я її відшила, я відшиваю її шовковою ниточкою керен, керен, да. Щоб не чергувати крестики в зеленому кольорі, бо це така заморока. Так що ще мені тут багато. Ну, так вважаю, що п'ятдесят відсотків готово. А, а можливо більше. Ну, така вона яскрава. Багато беку. Хто хоче відшивати і не любить бек, треба набратися терпіння. Зато буде така робота. Гарню, гарнюня. Далі. Далі хочу показати одну роботу. Я її не показувала. У мене багато робіт. Ну, нема, не вистачає часу, щоб так взятися і зняти по всім своїм начатишам, початишам, як то кажуть. Це грандіозна робота. Це я вперше для себе вишиваю ікону. Зараз я покажу, з чого я вишиваю.
А потім саму роботу, почекайте, треба дістати, що закопала. Вишиваю по, по журналу «Вишиванка». Це старий вже журнал. Всередині схема йде велика. Вона трішки незручна, бо бликує, <laughs> вишивати погано. І на стиках о, перегибається і стираються позначки. Так, це отаке маленьке прев'ю я покажу вам. Це ключ. Ну, достатньо такий великий. Нитки ді ем сі, сорок кольорів ниток. Блендів немає, тільки хрест, дві ниточки. Я вишиваю на Мурано тридцять другого каунту. Зараз от покажу. Організація перед вами. <laughs> Зараз підготувала, але забула розповісти. Доволі просто, в боксі це додаткові ниточки я докупляла. І так от на бабінках. Тут ще у мене такий магнітик, захисниця. Нехай захищає нас від біди, яка коїться зараз. Може, все закінчиться, треба дошити її. Отак виглядає. Це Мурана. Я почала казати, не пам'ятаю, сказала ли її номер дев'яносто дев'ятий. Відріз п'ятдесят на сімдесят. Робота велика. Ще багато тут відшивати, але я так дивлюся, мені дуже подобається. Я не очікувала, що вийде такий висновок по журналу. Це старий журнал, проробка дуже класна. Ще я хочу свої внести доповнення. От в ці зірочки я хочу додати бісер золотий. Ну, ще багато вишивати. Це я хочу вже почати її взяти і чергувати з африканськими левами. Отакі великі роботи. Дві великі роботи взяти і вишивати на протязі літа. А там як буде. Все, то, що я планую, все може змінитися, але хочеться. Ну, я не знаю, буває, буває такий час, коли от хочеться і хочеться її вишивати, і такий спокій на душі. А буває, ну, не можу. Візьму пару хрестиків від шию і все, не, не йде, плутається ниточка. Якось іголка не хоче протикатися в тканину, можливо, не час. Я її відкладую і беру другу роботу. От зараз хочу спробувати.
Витягаю, подивлюся, подивлюсь, помилуюсь цією красою, помолюся і складаю далі папочку. Гарна робота. Тут ще на ліку я, в цьому ліку я хочу відшити металіком. Ну, чи кордінг виконати, щоб якось прикрасити. Чи не знаю, та планую, а потім може все змінитись, щось передумати. Ось такі у мене підсумки. Я так вважаю, що все показала. Відео невелике, <laughs> я швидко зняла, як змогла, бо думаю, якщо я не зніму відео, я більше його не захочу знімати, поки є, поки є бажання, тому я і зняла. Ну, все, на, на цьому все. Я так вважаю, що все показала вам. Буду потрошки вишивати. Хочу подумати, як краще знімати відео, бо процесів багато. І потрошки їх просувати і показувати вам. На, на цьому все. Все. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щоб все було добре у нас. І до зустрічі, па-па!